Вона має японське ім'я, але її шлях почався далеко в Китаї. Сьогодні ця ніжна мандрівниця прикрашає сади по всьому світу. Сьогодні я хочу познайомити вас із неймовірною красунею осіннього саду – японською анемоною. Хоча в назві звучить японська, її справжня батьківщина зовсім не Японія. Ця квітка родом із центрального Китаю, з провінції Хубей. Колись давно її завезли до Японії, де вона чудово прижилась і швидко стала улюбленицею місцевих садівників. Саме звідти і пішла назва – японська анемона. У середині дев'ятнадцятого століття мандрівник і ботанік Роберт Форчун знайшов форму з напівмахровими рожевими квітами, що росла на кладовищі в Шанхаї. Ця форма і привезена до Європи, стала однією з основ для розвитку сортів. Там вона підкорила серця садівників своєю витонченістю і почалась справжня хвиля селекції. Німецькі ботаніки схрестили китайську анемону з непальською. Так і з'явились перші гібриди з ще більшими і яскравішими квітами. Чим же ж вона така особлива? Перш за все, це одна з небагатьох рослин, що дарує розкішне квітування наприкінці літа й восени. Коли більшість садових квітів уже відпочивають, анемона розкриває свої ніжні пелюстки від чисто білих до ніжно-рожевих і навіть насичено-малинових відтінків. Вона створює довговічні куртини, які можуть рости на одному місці десятиліттями і при цьому майже не потребує пересадки. А ще це плюс одна квіткова культура для створення легких і повітряних композицій в квітниках в природньому стилі, які останнім часом стають все більш популярними. На зміну чітким формам приходять квіти, які додають повітряного простору, загадковості і невимушеності. Вербена бонарська, перовськія, декоративні трави, анемона. Ці рослини не залишать нікого байдужим і будуть родзинкою в квітнику. Гібридних сортів анемон дуже багато, ось деякі з них. Кожен із них має свій характер і може стати головною окрасою вашої клумби. А щоб анемона почувалася щасливо, посадіть її у напівтіні, наприклад, під легкими кронами дерев або біля чагарників. Вона любить пухкий, родючий ґрунт і помірну вологість. Догляд дуже простий. Навесні підживіть компостом, у спеку поливайте. І все, рослина сама подбає про розкішне квітування.
Японська анемона розмножується кількома способами, і це робить її досить гнучкою для садівників. Анемона утворює повзучі кореневище, які з часом розростаються навколо материнської рослини. Навесні або на початку осені куртину можна обережно викопати й поділити на кілька частин із власними бруньками та корінцями. Це найшвидший та найнадійніший спосіб отримати ідентичні рослини. А ще з роками рослина сама випускає молоді відростки поруч із кущем. Їх можна акуратно відокремити лопатою та пересадити в інше місце. Плюс в тому, що не потрібно викопувати всю куртину. Ботанічні види можуть утворювати насіння, але гібриди часто не зберігають сортові ознаки або взагалі не дають повноцінного насіння. Посів проводять під зиму або після стратифікації, але рослини заквітають в такому випадку лише на другий-третій рік. Найкращий час для поділу – це рання весна, коли з'являються паростки, або початок осені, що до морозів корені встигли прижитися. Після пересадки важливо забезпечити рівномірну вологість і легке затінення. Тож посадіть японську анемону, тому що це не просто квітка, вона символізує витонченість, гармонію і спокій. Посадіть її у своєму саду, і наприкінці літа, коли здається, що сезон уже добігає кінця, ви отримаєте справжнє свято ніжності й краси. Дякую, що були зі мною, ваші квіти Полісся.